І от там є, значить, початкова школа в цьому маленькому містечку, там тільки 2000 проживає населення, мешканців.
Мешканці, да? Угу. Угу.
Але в цій школі, в цьому місті проживає одна наша українська родина. І дівчинка навчається в цій школі Еколь Сент-Марі.
Угу. Ага.
І в цьому році мені трапилась нагода бути в тому місці, я просто передала листівочку вітальну
Ні, ну це як для чудернацьких
Угу.
українських дітей від нашого музею до
Угу. Угу.
цих школярів.
Угу.
І вони, ну, така була ініціатива, вони намалювали свої малюночки, надіслали, значить, нашим українським діткам.
Політика, да? Угу. Угу. Угу.
От, і три теми було. Значить, одна тема — це було Різдво, далі мир і війна.
Угу.
І от як вони сприймають оці всі
Угу.
ситуацію, як вони відносяться. Так що я сподіваюся, що надалі ми будемо якось співпрацювати, тому що ми домовилися, що учні вашої школи теж, ну, в електронному форматі поки що ми надійшли відповідно
Звичайно. Угу. Угу. Угу.
роботи, а далі подивимося.
Угу.
Може, навіть вдасться організувати і там виставку. От.
Добре, будемо так спілкуватися.
Такий от план, да.
Угу. Угу.
Маленька, але да, і вон там дітки всі сфотографовані да, зі своїми роботами.
Угу. Зі своїми роботами, да? Угу.
Да.
Угу.
И у тебя Офигенно.
Угу. Угу.
Она типа такая.
Да.
Містечко таке до середньовіччя суцільне, да.
Да? Угу.
На жаль, фотографії немає.
Угу.
От. Але вона передбачалося, що вона мала бути.
Угу.
Ну, місцевість така мальовнича, річка там, гори.
Гори називаються гори Тобі, да?
Так, гори.
Гори.
Ну, не такі великі гори, а такі передгір'я, скажімо так.
Угу. Угу.
Так що такі от. А це французький композитор колись подарував нашому теж музею диск з записами, і от є нагода їх послухати.
Угу. Прекрасно.
Якраз різдвяні дитячі пісеньки, якось так.
Ага.
Да.
Такі справи.
Это только приклеено,
Да.
почти все приклеено.
У нас гори мають місто побратим Фонтене-су-Буа.
Вот эти вот шарики нарисованные.
Вони знаходяться якось так, ну, як ми знаходимося біля Києва, точно так же Фонтене-су-Буа знаходиться біля Парижа.
Да, только там немного там нарисовано.
От, і у них навіть там метро є своє. Да.
Раз, два, три.
То, в принципі, ми, якби, наше місто обмінювалося делегаціями, ну, звичайно, за мирних часів, зараз, звичайно, що ні.
Раз, два, Да. А я там.
От, у нас там, у нас Ну, це обов'язково огляд номер два, наскільки дорожче,
Подивіться уважніше малюнки.
А спортсмени, в принципі,
Ну, там можна знайти всі малюнки абсолютно з цієї виставки, так.
Ой, я хочу сказати, що ось цей малюнок вверх ногами.
Пошукайте.
Д'Артаньян, мушкетери, отака.
Ногами чомусь.
Отака, да. Там всі є. Оце ви там були, так? Да. Ну, не надовго, але так. Ой, спочатку це теж у нас була виставка «Інше містечко» Естем.